Родина Альони та Василя Беженарів уже 10 років досліджує та відтворює народну ікону на склі. Вони їздять в експедиції, співпрацюють з музеями та колекціонерами, пишуть авторські копії, а також створюють ікони у власній стилістиці.
Після одруження ми переїхали жити сім'єю в Чернівці, і тут я зацікавилася іконою, ми почали досліджувати, вивчати і писати.
Скажіть, у чому особливість розпису ікони на склі? От чим вона відрізняється від, наприклад, якщо ікону будуть розписувати на дереві, на полотні?
Вона суттєво відрізняється, саме письмо, тим, що ікона пишеться в зворотній проекції, пишеться на склі, і спочатку наводився прорис контуром, і далі зафарбовувалися частини, головні деталі ікони олійною фарбою, а по завершенні виконувалося золочення. І сама ікона проглядалася вже з іншої сторони.
Сьогодні кожен із нас пише того чи іншого святого. Я, наприклад, пишу образ святого Василія Великого. Процес досить цікавий. І саме головне витворити того святого. І коли пишеш йому ікону, то звертаєшся в молитві до нього про добро, про щастя і, головне, мир у нашій державі.
Я зараз пишу ікону Параскеву П'ятницю. Вона тримає у правій руці хрест, а в лівій руці тримає пальмовий лист.
Скажи, будь ласка, як давно ти взагалі допомагаєш батькам розписувати?
Десь 3 роки.
А тобі зараз скільки?
10.
В першу чергу ми вибираємо скло, його потрібно обезжирити. Ми для того, щоб не поранитися, бо краї є гострими, хочемо клеїмо всі краї, дотримуємося техніки безпеки. Раніше це були графічні відбитки, зараз ми вже виконуємо рисунок, прорис самої ікони. І підкладавши прорис під скло, ми наносимо контур. Ми використовуємо готовий контур по склу. Лінія має бути вільна, гнучка. Після того, як наносився весь контур, ми даємо трішечки підсохнути. Ось так у нас вже ми наносимо готовий контур. Далі ми виконуємо тінювання. Тінювання ми виконуємо пензликами, відповідно, менших розмірів. І якщо велика ікона, то можна більший брати розмір.
Тінювання ми даємо більш темнішим, це так як тінь, а світлішими буде це загальне тло світлішого кольору. Наприклад, якщо одяг йде червоного кольору, То ми загальний фон даємо світлішим кольором червоним, а тінювання робимо червоним, але вже темнішим. Завершальний етап – це коли вже повністю твір виконаний і він підсох. Ми підкладаємо ззаді підкладку, одягаємо іконку в раму. Раніше за зворотню сторону ікони забивали дощечками, ми тепер міцний цупкий картон підкладаємо для того, щоб вона гарно мала естетичний вигляд.
То з таку іконку можна написати за 2 години. Ось якщо більшу, якщо складнішу, от, наприклад, таку я писала 3 дні. А якщо олійною фарбою, то десь тиждень, тому що фарба довго сохне. Ну, раніше такі ікони були досить дешевими і доступними. І така ікона була в кожній хаті. Так як кожен собі вишивав сорочку, кожен собі писав писанки, ткав килими, так і також були майстри, які писали ікони. Зараз такі ікони набагато дорожчі, тому людям простіше піти купити друк, чим купити, скажімо, на дошці чи на склі таку ікону. На Буковину така традиція прийшла в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А в зв'язку з торговими шляхами майстри їздили, перекупщики, скупщики звозили, привозили з Молдови, Румунії. Звісно, там ікони мали зовсім іншу стилізацію, але до нас вони прийшли, і в нас ікони мають зовсім, зовсім іншу стилістику. Вони прижилися в нас, були масово широко поширеними, твори тиражувалися, продавалися, вийшли, замінили їх олеографії. Багато розбилося, ікон не збереглося, тому що це крихкий матеріал.